Нове доручення Ісаї. І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене. А він приказав: іди і скажеш народові цьому, ви будете чути постійно, та не зрозумієте, і будете бачити завжди, але не пізнаєте. Учини затужавілим серце народу цього, і тяжкими зроби його уші, а очі йому позаклеюй, щоб не бачив очима своїми, й ушима своїми не чув, і щоб не зрозумів своїм серцем, і не навернувся, і не був уздоровлений він. І сказав я: аж доки, о Господи? А він відказав: аж доки міста спустіють без мешканця, і доми без людей, а земля спустошена буде зовсім. І віддалить людину Господь, і буде велике опущення серед землі. І коли позостанеться в ній ще десята частина, вона знову спустошена буде, але мов з теребинту і мов з дубу зостанеться в них пень, пень по зрубі, насіння, бо святости пень їхній.